Плетуть сітки навіть на роботі. З початком повномасштабного вторгнення Івано-Франківський краєзнавчий музей перетворився на справжній волонтерський центр. Тут збирають кошти для підтримки українських захисників та впроваджують благодійні ініціативи. Чому працівники культурного закладу не байдужі, дізнавались наші журналісти.
Ось ці жінки вже передали на військо більше десятка дронів та сплели для захисників понад 150 маскувальних сіток.
Загалом музей для себе обрав таких декілька сфер, оскільки розуміємо, що ми не можемо охопити дуже багато і робимо те, що можемо. Зокрема, активно плетемо маскувальні сітки. Ми вже сплели десь близько 150 маскувальних сіток. Щоденно, без вихідних, наші працівники в міру можливості завантаженості на роботі плетуть і передаємо їм благодійній організації «Маскувальні феї».
Коли в нас є кожна вільна хвилинка, то ми приходимо і плетемо сітки. Ми відчуваємо, наскільки це важливо, наскільки це потрібно, бо в кожного із нас є родичі, знайомі на війні.
Чоловік пані Мирослави ветеран, то жінка докладає всіх зусиль, аби допомогти фронту.
І це не тільки мій рідний чоловік був на війні, в наших працівниць так само є от рідні на війні, є от хто вже загинув, там син нашої от Марії Василівни загинув, розумієте? Це війна, яка зачіпає нас кожного і дуже близько. І тому ми відчуваємо, що треба робити те, що ми можемо.
Та не сітками єдиними. У музеї регулярно оголошують благодійні збори та аукціони. За донати на ЗСУ відвідувачам тут дарують вироби ручної роботи. Зібрані кошти витрачають на придбання дронів.
Дрон тепер коштує близько 25 тисяч гривень, і тому це, знаєте, робиться так поступово, потрошки, але вже маємо добру практику, що нам це виходить.
Волонтерки кажуть, нині у військових найбільший запит на окопні свічки. Відтак у музеї розпочали збір бляшанок, картону та воску. Принести все це сюди може кожний охочий.
Це є банки від продуктів, зокрема від горошку, кукурудзи, тушонок, різних таких консервованих продуктів. Основним чином, щоб вони були чисті всередині, помиті, висушені, і вони нам підходять. Не підходять нам банки від рибних консервів, які є маленькими, і туди не можна великий об'єм воску залити, і вони просто не будуть практичними.
Окрім того, івано-франківців просять приносити до закладу горіхи. З них для захисників виготовляють енергетичні батончики. Усю цю сировину волонтери приймають без вихідних.